Ah!
Так, давай, Штраус.
Herr Morgan.
Гер Морган.
Herr Strauss.
Давай. Гер Штраус.
How are you enjoying yourself?
Як вам нове місто?
Well enough, I guess.
Місце? Тут непогано. А вам?
Well, it turns out the pursuit of freedom is not a cheap business.
Е, дороге удовольствие для вас всіх і для того,
Not for us, and not for some of the locals.
Shocking already.
хто щось там про місне.
I prefer to call it banking.
Я предпочитаю називати все це щось таке інше,
You ain't the one handing out the beatings.
No, but I am the one feeding the women and children in the camp.
друге. Ні, я той, хто кормить женщин і дітей в лагері.
What choice do we have, Mister Morgan?
Якщо ви бр...
Uh, I don't know.
Не знаю навіть.
Come on.
Ладно, давай, кажу ім'я.
Here's the list.
Ось, ух ти, робоча з нефтезавода.
Refinery worker turned hunter by the name of Vinton Holmes.
Уінтон Холмс.
You'll find him up in the hills north of Strawberry.
Ви знайдете його в холмах десь там.
Ah, an apprentice undertaker.
Учебник гробовщика, той, хто работав в Роудсі.
This one working in Rhodes. His name was Gwen Hughes.
Його ім'я Гвін Х'юз.
And how many of them do you think pay?
І скільки з них, скільки мають заплатити?
With enough encouragement, both of them.
Простимулювати то оба. Окей. А ну, будемо зараз до них йти или ні? Давай, у нас тут... Е, не поняв. Ну, один в Роудсах. Я забув, що це. А, охотник. Подожди, а де в нас Роудс? Емералд. Ну, Роудс, во, ось. А що, рано ще? Я не зрозумів. Ти мені дав завдання чи ні? Ти не дав мені завдання. Не поняв. Ну це ще хрін знає скільки. Ну ладно. А, може тут? Ні. Бля, ну ладно. Люди, які мають відмічені на карті значком бакса. Найди должников і забери гроші. Так ніхто не відпомітився. Де вони? Ну один має бути в Роудсі. Немає тут таких позначок. А, блядь, ось велика ліпо є. А де інша? Давай Стробері ми підемо. Спочатку в Стробері. Блядь. А, я ж можу з, з свого місця поїхати на диліжансі. Давай, Стробері. Е, де? Підожди. Де воно? Ми ж купили цю херню. Де воно, бать його?
Time for bed.
Це мапа. Поїхали. Мені треба, де воно? Е, Strawberry. Понеслась до Strawberry, а, а потім зі, вже зі Strawberry поїдемо в цей. В Роудс. Всі спати, а я працювати. Ага. Може, до речі, і буде ліпше і легше. А, так він не дилижансом, він пішки побіжав, побіжав, побіжав. А, до речі, може просто дилижанс в іншому місці, а так я можу швидесенько перейти. Ти ж мені не будеш показувати весь шлях? Ай, господи, як довго, півтори годинки ми вже сидимо. Слава Богу. Так, нова зап... новий запис. Е, підожди, не те. Так, показуй. Вінстон Холмс. Якийсь брат цього, да? О, я забув, що пинатись можна. Брат е- цього нашого славетного Холмса. Блін, мені ще стільки місць треба облазити тут. А він, типу, скривається чи що? Що він не в місті знаходиться? Чи він в печері живе?
Slow it up.
Шукай Уінстона Холмса. Він в печері живе, чи що? Бо воно таки, тільки воно зверху. Якщо він живе в палатці, яким хріном я з нього зможу вибити борги? Тряпку палатки мені він віддасть, чи що? Я перепрошую, я по могилах не ходжу. То так вийшло. Так, ну скоріше то він. Він себе видав саме вогнем. Так би я його хрін би знайшов. А, так він спить. Хе. Ти сам тут? Е, спати треба лежачи. На. Хе-хе.
Win Holmes.
Вінстон Холмс.
I didn't expect to run into no one out here.
Я не очікував тут нікого зустріти. Ага.
Funny.
Забавно.
Far man's debts will follow him.
Як неотступно слідують за людиною щось там.
You got some money for me, boy?
Ну що, ти готов виплатити по щотам?
Seen your name in our ledger.
Ти в нас в списку боржників.
German?
Ви работаєте на німця?
Look, I got it for you.
Тип того, слухайте, гроші в мене будуть, тільки треба до них дістатися, вони там, на холмах.
I don't got it yet.
You panning
Ти на... сподіваєшся, я на них охочусь.
This cougar.
Вислі одну пуму. Ого, це рідка пума, білосніжного окраса.
Lily white coat, the pelt will more than cover what I owe.
Така шкура стоїть багато грошей.
If I'm skinning anything, I'm skinning you, boy.
Якщо я з когось здеру шкуру, то з тебе.
Please.
Будь ласка, я сижу без роботи.
It's the only way you'll get paid, and all the hard work's already done.
По-іншому вам не зможу заплатити, тим більше саме трудне я вже зробив. Що саме? Знайти, типу?
Fine.
Ладно, пішли, шевелись. Підем, типу, ем, знадобиться лошаді, тут довго їхати.
Well, um, uh, quite a trip.
Yep.
А, вона вже моя тут.
Okay, fella. All right,
Слідуй за Уінтоном. Хорошо, давай, показуй дорогу.
Right.
Okay, follow me.
Веди, та йду я за тобою.
I'm driving.
Drive, я веду.
Come out here, make me chase all over this goddamn mountain.
Заставив мене приїхати сюди, заставив мене лазити по цій чортовій горі.
Knew it was a...
Ви ведь знали, що я нічого не знав.
I didn't know nothing. Your name is all I knew.
Я знаю тільки твоє ім'я.
Second fella then, Mister Strauss.
<laughs> Ну, не ви, так той німець.
He knew my work situation was precarious, that this whole thing was a, a venture.
Він знав, що питання в чомусь там. Що це весьма рисковане предприятие.
Wait, risky?
Постой, рисковано? Я в рискованому положенні?
I'm at Are you threatening me, Winston?
Ти мені угрожаєш, Вінстон Холмс?
I ain't. No, certainly not.
Ні, ні, зрозуміється, ні.
Sir, I'm
Сер, я всього-навсього констатую факти, що людина без роботи.
a man without a job, with limited at those rates, repayment was by no means guaranteed.
Я без перспектив чи щось таке. Не можна було гарантувати возврат средств, я сказав, що
I said I'd do my and I did.
You're continuing to
постараюся. Ти продовжаєш мене злити.
We're going right here.
Нам треба сюди. Ану, підожди. Мені кумарить червона полоска за мною. Все, поїхали. Блять, на пум я ще не, не полював. А пума в будь-якому дав... Будеш в будь-якому вигляді дорого коштує, да?
Hey, how about I guarantee payment?
Давай так, я гарантую возврат средств.
Because I'm gonna get that money.
Тому що так чи інакше ці гроші мені потрібно. А якщо придеться вижити тебе як лимон? Да, розуміється, ми ведемо, йдемо по сліду.
The cash is in that cougar, mister.
Ця пума покроє борг.
Pumpkins cauliflowers, the cash
Це так вірно, як ти тиква кругла. Пума покроє борг.
Better be, or I'll turn you into a goddamn cauliflower.
Сподіваюсь, не те я б тобі самому тикву <laughs> прострілю. Cauliflower – це тиква. Cauliflower – це не тиква.
up here. We ain't too...
Сюди, ми вже рядом. Cauliflower – це капуста.
This one's rare as hen.
Скоріше з того, що я знаю про них, ви коли-небудь бачили білосніжну дику пуму?
Big thing about cougars,
Справа в тому, що звичайні пуми тебе бачать, а не наоборот.
That may be, but
Може і так, але ви не проглядіть.
I've been hunting with my pa. Shot all kinds of cats.
Я ходив на охоту з батьком.
Never one like this.
Багато всяких кошек настріляли.
In another life, I'd have sought my fortune outdoors, not in the hot, stinking belly of a
В іншому житті я би пішов шукати щастя на природі, а не в жарком вонючому чреві убити пумочку.
I ain't interested in your regrets or your life story, Mister Holmes.
Мене не цікаво ваші життєві помилки, містер Холмс, тільки ваші гроші.
Just your damn money.
Їдь. Швидше вперед, бо я вже задовбався. Давай. У нас знову зима. Ану стій. А, не та кнопка. Мені треба переодягтись. У нас зима вже починається. З тобою вже їде інша людина.
This is it.
Ось воно, це його логово її.
We should leave the horses.
Нам треба спішитись тут. Ну давай, кажи де. Ти... Бля, ми в печеру йдемо? Ти що, здурів? Е, підожди. Підожди, підожди.
Hey, show me.
Підожди, кажу, шоумі. Так, магазин і карабін. Треба подивитися, що в мене. Ланкастер, до речі, непоганий. А в мене два Ланкастера? А в чому різниця між ними? Мій крутий, а цей гівно. Спрінгфілд, Варміт, винтовка з откидним. А, це з довгим. А, підожди. Двоствольний дробовик. Помповий лук. Давай, Ланкастер чи... Скоро ви її побачите, а тепер ані звука.
Able to miss her, shining.
Ми її зразу з... запря... Що?
You coming?
Та йду, я йду. А, ти з, з, з пукалкою? Ти хочеш сказати, що вона не побачить твоє світло, да? Коротше, я так розумію, зараз тебе завалять. Я завалю пуму, щоб освітлити темне місце, виберіть фонарик в селекторі зброї. Не буду.
You hear that? There's in here.
Ви чуєте? Там пума, і клянусь, вона біла, точно хлопок.
White as
Та звичайно. Я вже був в подібних печерах.
diverges up here.
Тут тунель роз'єднується, я наліво, ви направо. А, а подивимось, не сходиться ли вони попереду.
See if we don't converge down. And look out for her.
Тільки глядіть в оба. Ладно, ладно, обишіть пере... пещеру і найдіть білу пуму. Так, тоді беремо це. А я забув, де фонарик. Ось тут, здається. О, слава Богу. А я не дуже хочу сам воювати з пумою. Ну, звичайно, вона зі мною. Я не хочу. Я зараз тут впаду. Це ж херня буде. Я...
Holmes?
Холмс. Знайдіть Вінстона, підожди.
Quentin Holmes?
А кого там завалило? Воно попереду.
Don't mess around with me, boy.
Не вздумай зі мною грати.
There's a corpse down here.
Тут мертвий, давно лежить.
One.
Старий, давай. Старий в сенсі дав... давно лежить. О, жувальний табак. А, не треба було. Ну давай не буду.
How much does this cougar eat?
Скільки ж ця пума коштує? Ну все, його...
Crap.
Вона...
Damn dead deader.
Чортов мертвий. Бля, ну я не хочу. Де ти?
Where are you?
Ой, матір Божа, я не хочу з нею воювати. Де ти, кошка драна? А ти звалила від мене.
Crap, crap.
А. А, все? Ні, не все. Та не все. Скільки в тобі голові попалась чертовка? Шкуру з білої пуми. Hellcat. Hellcat. Пума складна зараза.
It's white.
Шкура білої пуми. А вона, типу... Ай, твою мать. А я можу пуму теж забрати? Я їй хвіст обірвав чи що? Так, ну з цим погано. Так, пішли тоді зараз заберемо, точніше покладемо. Чи вона велика? Ти, ти її е, розкладеш, чи що ти зробиш? Блін, ну хотів, отримав. Так, а мені треба ще її...
Get out of here, horse. Your man ain't coming.
Е, не прийде той другий. Ні-ні-ні, підожди. Будь ласка, розстели її. Все, шкури животних, м'ясо і другі предмети можна продати в городі в лавки м'ясника. Е, продай шкуру білої пуми в лавки м'ясника. Е, це гаразд, але підожди. Я ще пуму заберу з собою. Вона ж тут не з'явиться друга. Підожди, не, немає тут що? Блін, ну він дебіл, звичайно. Краще б ми пішли вдвох. Треба пуму забрати буде.
Так, Вінстон Холмс. Байдуже, що він е, гарна людина, чи хто він там був.
Fabulous.
Нищий ідіот. В нього немає. А, м- мені не... А, ні, понизили. Думав, не понизять. Він же мертвий не через мене. А коли він ж... Це я шляпу втратив? Е, підожди. А ти не міг зразу її туди повісити? Нащо ти носиш її? А ти не можеш, не можеш повісити її? Ще одна людина. Я не хочу, вона втрачає багато. А, я пуму не можу з собою нести. Нащо я сюди прийшов тоді? Бля, ну пішли. Я так хочу пограбувати оцих всіх. Незнайом. А, він вже пограбований. Ну все тоді. Несемось. Треба було за ним піти, мабуть. Можна було б е, врятувати, напевне. А може і ні, не знаю. Стільки тут декілька шляхів може бути, напевне. Напевно, точніше. На що я повертався? О, конька вже пішла.
Boy.
Бой.
Yeah.
Ти як передивився цього? Та зніми ти нахер тобі. Як передивився. Е, як його звуть, господи? Е, Кратоса. Він так само казав. Твому малому. Бой. Напевне, можна було його врятувати. Але нам же байдуже, типу, на нього. Нам треба гроші повернути. Ми зараз продамо шкірку, шкірку, шкурку.
Yeah.
І буде все добре. А можна якось не в об'їзд? А ні, тут краще так. Але мені щось здається, він багато не заплатить. Чи вона мільйон коштує? сто тисяч, сто баксів? А скільки він тоді давав? Він же мені не каже нічого. Зайці, ви самі на мене нападаєте чи що? Опо-попо, ти чо? Easy boy.
Yep.
Все, strawberry ми на місці. Що то таке, підожди. Хтось дрова на- накидав. Не доніс чи що? Чи його грабанули ще до того, як він кудись потрапив? О! Будиночок строїться. А, я його вже бачив. Ми просто один вже побудували.
You trying to put my back up? So.
Ні-ні-ні, нічого не траю.
That's the word around town.
А ти можеш ходити не по центру, мать його.
Hello.
Hello.
Так, ану. З...
Looking to sell your wares or buy some of the finest meat to ever grace this town?
Да-да-да-да-да. Та мені твоє meat взагалі не потрібно. Е, підожди. В тебе заяць впав. Це правильно? Ой, який ти побитий. Переском шкури ондатри. Ні, не треба. А де пума? Шкура білої пуми. Шкура е, е, рідкісної білої пуми, отримана в рахунок оплати борга Уінтона Холмса. Але він е, трішки помер.
Seems I buy this near every day.
Да ладно тобі. Тобі треба вмитися, ти що, гониш? Так, все, це що? Дикої птиці. Так, все, окей. Е, борг ми, типу, трішки взяли.